Десь там осінь за горами, і немов громи, б'є об землю копитами білий кінь зими. І неначе моря хвилі, сніг і сніг і сніг, чеше вітер коси білі, розплітає їх. І летять вони полями в села і міста, де проходила садами осінь золота. Сила є й на їхню силу, що збиває з ніг. У містах спиняють мури буйний їх політ. На вікні морозу квіти сяють недарма, мчать з гори на санях діти. Це прийшла зима. Ой сніги, мої сніги, срібні та пухнасті, наче все, що навкруги, потонуло в щасті. Діаманти, де не глянь, скрізь переді мною, розкидає осіянь щедрою рукою. Може, й я за дні туги потону у щасті. Ой сніги, мої сніги, срібні та пухнасті. Сніг на вітті сріблом висне, білий, білий сад, а над обрієм зловісні сполохи гармат. Ворог силою своєю хоче стримать час, птиці смерті над землею все летять на нас. В грізнім небі смерті птиці, вибухів вінки, на землі потвори скриті і штики, штики. В гулі, в вихорі металу, що летить із тьми, броніровану навалу зупиняєм ми. Зупиняєм, щоб відбити і розметать в полях, а в обличчя срібні віти і кривавий шлях.
У мої долоні впала білосніжна казкова мить, щоб сніжинка не розтала, я пустила, нехай летить. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує Вона перетворює в білий сніг. А мої рум'яні щоки вже щипає морозець, рік іде услід за роком, і початком стає кінець. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг, перетворює в білий сніг. На-на-на, на-на-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на. У моїй душі співає вже колядками зима, душу святом зігріває, хоч вона і крижана. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг.